е, там, чи Тістик, чи інші депутати не вилізали б на сцену і не кричали, що вас треба брати на поруки. Так от, це злочин, до Батенка звертаюсь Тараса, в інтересах русських, на мою думку, брати на поруки комбата і заступників, там, і заступників комбріга, які не можуть пояснити, що відбулося з цілим батальйоном за останні два місяці часу, і чому не вчинені були відповідні дії по деблокаді і по виведенню, і по, по еваках більшої половини батальйону. А писати, що це ІПСО русських, розказувати зараз, ну, мужики там в статусі там комбатів, комбрігів, та ясно, що ви модні, можете розказувати там жінкам по відеозв'язку, що зараз буде ще гірше, що вони скоять злочин, що вони підіграють русським, що вони зроблять гірше своїм, якщо вони лишилися живі. На мою суб'єктивну думку, так можуть вчиняти лише кончені люди. Маніпулювати на емоціях жінок, їх залякуючи для того, щоб уникнути відповідальності за явне, я не знаю, чи там читала половина взагалі, вивчала бойовий статут, за явне порушення бойового статуту, за явні злочинні дії, за, за явну злочинну бездіяльність. Півтора місяця розказувати всім страшні історії, не відстоявши своїх людей, не загризши там ТУшки командування за своїх людей, не повиводивши їх на еваки, можуть так вчиняти тільки кончені люди. Я, я вважаю, що в моїй українській армії, в моїх Збройних силах України такі люди не можуть бути ні комбатами, ні комбригами. У, у мене все, ви, ще раз кажу, там можете писати всьому моєму оточенню знайомих, ну, та ви точно не закриєте там мені рот, бо я говорю те, що вважаю за потрібне, це є правдою. Е, і ви точно не заговорите людям. Є дуже просте питання. Підіграють руському ІПСО зараз Батенко, Тістик і комбріги спробами уникнути відповідальності і спробами вивести з-під відповідальності, переводячи на інші напрямки заступників е, по плануваннях е, комбріга і комбатів. Все.